Доброго всім дня, це doGames, ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні ми в першу чергу апнемо тір Рексу і поміняємо йому моди, також доодягаємо основну пачку, зробимо перехід на другий отряд феніксів. Пора все-таки вже замінити Езру на Чоппера. Я почитав, да, Чоппер буде краще. Також ми сходимо на галактичне випробування, на Гранд Арену, на війну за територію, підкачаємо темних, якщо встигнемо, і трошки походимо там кампанію. Хочу дійти до 8, щоб бити Кіротеку. Тож погнали! Але перше, з чого хочу почати, я поміняв гільдію. Тепер ми зайшли в таку. Це все-таки ще початкова гільдія, але в неї дуже гарна властивість, вони б'ють байки. А це офігезно. Дивіться, яка тут нагорода. Ось така от. А що це означає, я вам скажу. За наступний місяць у нас вже будуть реліки, у нас основна пачка вся буде в тір 12, і ми дуже швидко будемо прокачуватися. Головне, щоб нас звідси не вигнали. Також давайте заскочимо на пошту, у нас дуже багато нагород накопилось ці дні. Дивіться, по-перше, ми зайняли друге місце на війні території. У нас вже є достатньо воїнів, щоб там виставляти два захиста. Ну, непогано, забираємо. В минулій гільдії вони вбили боса, теж непогано. Також ми сходили на галактичне випробування, 54 ключа взяли, ще підфармили. І в нас зараз Гранд Арена. Перший раунд ми програли, але якусь нагороду отримували. Теж непогано. Тепер погнали качати Рекса. Дивіться, я йому вже трошки підфармив, і можемо качнути його до тір 10. Це класно. Одягаємо все, що можна. І якщо я не плутаю... Да. Раз. Ага, тут не треба. О, дивіться, не зря ми зібрали нагороду. Що у нас виходить? Це беремо і це беремо. І одягаємо п'яту шмотку. Одягаємо. І нам залишилось вибити 3 шматочка Кіротека. В принципі, ми його візьмемо за цю валюту, а потім в кінці дня повибиваємо. І ми робимо Рекса 11 тіром. Неймовірно. Наступний вже 12-й. Я вам хочу показати одну особливість. Бачите? Одна шмотка є, але вона оранжева. Але чого? Він же 85 рівень. А тут є обмеження. Він повинен бути 7 зірок, тому треба його фармити. Ну, ми його потрошки б'ємо. Думаю, ми його плюс-мінус і доб'ємо. Знову треба Кіротека раз, Кіротека 2. Тут також 7 зірок. Ну і це можна, в принципі, вибити. Думаю, виб'ємо. Бачите, є така річ, вона взагалі не б'ється не з якої локації. Але вона з'являється в кланшопі, тому нам треба валюта з кланшопа. Дивіться, який у нас вже вийшов гарний Рекс. 41 тисяча протекшена.
29 тисяч здоров'я, швидкість 188. І давайте подивимось. Угу. Ну, він тут четвертий, тому що в нього нема 7 зірок, тому в нього ще не дуже велика мощь. Думаю, за тиждень плюс-мінус, може за два ми його докачаємо. Але вже зараз я можу зробити його ще сильнішим. Ну, це, звісно, дуже легко, тому що подивіться, які в нього моди. Дві зірки. Дві зірки з двома швидкостями. Три зірки, три, три. Давайте підкачаємо його в пріоритет йому швидкість, виживаємість. Якщо буде десь можливість взяти потенції, візьмемо допстатом. Давайте спробуємо. От дивіться, от такий у нас вийшов Captain Rex. Я зняв парочку модів з Чоппера, зараз ми його доодягнемо. Але дивіться, 238 швидкості. Мені це дуже подобається. Трошки health знизили, але це взагалі не принципово. Піднявся protection, піднявся трошечки дамаг, potency піднявся. Маловато, але подивимось. Тож, беру. Давайте тепер доодягнемо Чоппера. Пріоритет той ж самий, виживаємость і швидкість. Ну, але не будемо вже знімати моди з Рекса. Погнали! От такий от у нас виходить чопер. Давайте навіть докачаємо моди до 15 рівня, щоб отримувати максимум від статів. Так. Є цей і є цей. В принципі, вийшли моди не набагато гірше. Дивіться, 14 швидкості, 16 швидкості, 6 швидкості. І в нас чопер 223 швидкості. Проблема з виживаємостю, але в нього наче ще є маленький рівень шмоток. Давайте глянемо. Да. Tier 8. Зараз їх поодягаємо. Заодно одразу перейменував свої команди. Тепер у нас Фенікс і Езра буде тут. Не знаю, навіщо цей отряд треба, але хай поки буде. І давайте поодягаємо наш основний вже отряд. Почнемо з Сабіни. Можна взяти 10 tier. Угу. Хто там ще у нас? Гіра. Давай одягнемо тебе. Чопір, звичайно, одягнемо.
Також подивимось, що тут у Чоппера. Отаке, не дуже. Це гарно забираємо. Чоппер Recovered Protection. Подумаємо. Оце хочу. Дуже гарна штука, дивіться. Певно, із-за цього беруть і Чоппера. Що означає ця пасивка? У Чоппера є 30% шанс допомогти Фініксу або дроїду, якщо вони використовують свою ability, спецудар. Да, він не шарить цю властивість, але що це означає? Він буде бити базовим ударом. А базовий удар що робить? Наносить дамаг і дає випадковому Феніксу якийсь баф. Defense up, Offense up або Speed up. Непогано. Але ще є 50, а в ідеалі 60%, що він знизить цьому союзнику кулдауни на 1. Це дуже круто. Може ви питаєте, чого я не витрачаю омегу на Чоппера на це 10%? Я хочу витратити омегу на Іден. В неї всі ці властивості дуже круті після омеги. Оця от прям максимально крута. Три удари на авто вона буде просто виносити ворогів. Ця така собі, і оця дає баф. Коли вб'ють якогось нашого союзника, він оживиться ще із статом. А, стати одразу буде. Да, він оживиться 70% хелса. Тому я хочу це взяти. Давайте ще одягнемо Кенону, щось можна. Одну шмотку. Так. Давайте. Дуже хочеться затестити пачку на арені. Давайте сходимо на цей перший порядок. Ця пачка нам вже не підходить. Беремо Феніксів з Чоппером. Дивіться, 11 тір, 8, 8, 10, 11. Мені це подобається. Скоро будемо до 12-го йти. І мій Рекс ходить першим. Очередність ходів, Рекс, Чоппер. Даємо дебаф. Закидуємо всім шкалу ходу. Ту-ту-ту-ту-ту. Угу. Давайте так. Давайте так. Мінус. Ну, мені здається, без шансів. Легко вбиваємо і бачите, швидкість має значення, тому що швидкість – це ініціатива. Ми походили першими, одразу накинули дебафи, накинули собі швидкість, полоску ходу, походили, вибили двоїх і легко виграли битву. Тому одягайте моди, моди вирішують дуже багато. Давайте тепер сходимо на івенти, на галактичне випробування, бонуси для першого порядку проти повстанців. Але тут є один нюансик, починаючи з четвертої битви, треба кораблік. Але тут вони дуже сильні. Тому ми можемо максимум зробити 3 тіра. Умови: повна пачка першого порядку, виграти битву, не загубити ні одного юніта і зробити таунт 5 разів. І, чесно говоря, Наш зараз, що ми можемо зробити, це перша, друга, третя умова. Можливо, можемо четверту, але я не впевнений. Давайте спочатку сходимо основною пачкою. Угу. Дуже легко ми зараз, я думаю, в пару секунд візьмемо всю цю умову. Да. Бачите, тут дуже слабкі опоненти, 60 рівень, проти нашої команди взагалі нема шансів. Як нам пройти умову на 5 таунтів? Ну, це одночасно дуже легко і дуже складно. Складно воно для нас, тому що в нас ніфіга нема воїнів. Дивіться, беремо фільтр танків. Джарос у нас точно робить таунт, цей точно робить таунт, цей взагалі його не робить, тобто вже два є. Тут нам треба четвертий рівень. Давайте. Блін, не четвертий, а шостий. Так, 42-й це фігня. Давайте навіть 45-й качнемо. Так, це в нас вже третій таунт. Добре, ця не катить. Цей хлопець, в нього таунт на четвертому рівні. Можна? Можна. Це в нас четвертий таунт виходить. І п'ятий от Вукі. Але він взагалі перший рівень. Давайте його хоча б трошки підкачаємо. Буквально до, я не знаю, 45-го. Це взагалі копійки, 250 тисяч, не страшно. І спробуємо пройти знову івент. Заходимо сюди, третій цей tier. Чистимо отряд, вибираємо лише танків. Беремо, давайте Бена, цього, цього, цього і Вукі. Такий отряд, думаю, нас вийде. Ми лише за рахунок двох персонажів. Угу. Ну, да, це не дуже приємно. У нас блок. Бен. Оце в тебе таунт. Другий таунт. Ага. Ну, як бачите, я не впевнений, що один Кеннон зможе пройти все. Ну, давайте спробуємо. Ну, в принципі, виходить непогано, тому що він сам себе відхилює. Може, він і зможе затащити? Ні, виходить дуже задротськи. Давайте знову підемо. У нас відпав цей, відпав цей. Візьмемо Єру, танки. Угу. Кого ми брали? Бена. І я навіть не знаю, нам треба так взяти, щоб було не дуже жорстко. Давайте Чопера. В нього теж є танк, до речі. Щось ми про Чопера взагалі забули. А, бо він саппорт. Згадав. Так, таунт раз. Вперед, асіст. Та, пожалуйста. Зараз накидаємо всім таунти. Третій таунт, четвертий, другий, третій. Давайте отак. Так, таунт в тебе, да, тут. Ну і включаємо авто. Я сподіваюся, що цього повинно вистачити.
Як бачите, легко-нелегко отримаємо цих 9 айтемів, і цього вистачає, щоб забрати Т4. Ну, а далі нам вже не піти. Також нам підвезли штурмові битви, але тут треба або перший порядок, або сітхи. І ті, і ті у нас слабо качані. Тож будемо качати, думаю, перший порядок десь четвертою пачкою. Одразу після мисливців за винагородами. Як бачите, я собі навіть вже накидав заготовку для першого порядку. Більше того, у нас вже Кайло Рен і Екзек'ютор зібрані. Кайло Рен інший, ми зберемо його з клан магазина, як і штурмовика. Ну і залишиться вибити ж Сіт Трупера, ми його потрошки б'ємо, тож, думаю, проблем не буде. Давайте тепер сходимо на Гранд Арену, в нас зараз другий раунд, подивимось, кого нам дали. Так, інвентар, дивіться, 470, майже 500 тисяч мощ, але знов таки, ну так, непогано прокачаний Дарт Вейдер, а далі якось по дрібничкам. І це при мощі майже в 2 рази більше за нашу. Подивимось, що він виставив на захист. Дуже мені здається, що він також не буде приймати участь. Так, тут фігня взагалі. Тут якраз його основна мощь. Оцей Дарт Вейдер – це проблема для нас. Давайте сюди сходимо основними силами. Навіть не знаю. Чопір. Так, пробуємо. Не впевнено, що у нас вийде. Дуже тут жирний Дарт Вейдер. Звісно, в першу чергу вбиваємо його поменше, послабкіше. Угу. Та ні, не можете мені нічого зробити. Асоку теж вбиваємо. Давайте отак кинемо. І... Ні, нічого не може він зробити. І я думаю, зараз легко доб'ємо його. Дивіться, 85-й Вейдер, повільний, потрохи вмирає. Без варіантів. Непогано. Так, тепер йдемо на другу територію. Тут в нього, ну, такі, не дуже вони сильні. Давайте спробуємо слабкими силами пройти. Буквально таким отрядом. Залишки наших феніксів. Я впевнений, що вони справляться. Тут саме опасний для нас, в принципі. Та, давайте Геру б'ємо перший. Ну, дивіться, вони нічого нам. Угу. Хотів сказати, нічого не може зробити, але оці от хлопці трошки нам дають.
Ні. Теж легко вбиваємо, і в нас ще залишився отряд Іден. Думаю, якраз його залишимо на останню битву. І плюс у нас ще будуть кораблики. То в нас тут. Ви рахуєте, в нього вже майже нікого немає для атаки. У нас, звісно, ніякий захист, але він всіх залишив на захист. Це неправильно. Краще навпаки залишати всіх на атаку. Так ви більш гарантовано отримаєте якісь очки. Ну, тут, в принципі, дуже легко. Іден справляється. Ну і давайте забіжимо ще на кораблики. Ну, якраз в корабликах він нас розвалив, але я впевнений, що нам вистачить цієї мощі, бо залишилось трошки більше, ніж година, і він досі нічого не зробив в тій битві. Також ми вже приймаємо участь в війні за територію. Давайте зайдемо, подивимось. Ми поставили два захисти на останню локацію, бо в нас слабкі пачки. Ось раз пачка і два пачка. Тобто нам, в принципі, нема ким бігати в атаку, але ми набираємо мінімальну кількість очок. Це якраз для цього треба два захисти. І бачите, наші вже майже пробили першу локацію. Два отряда, думаю, що в них це вийде, принаймні сподіваюсь на це. Далі я хочу трохи підкачати своїх темних, саме Іден пачку, але давайте візьмемо tier чоперу. Це у нас буде 9-й, супер. І тут дивимось, кому можемо взяти одразу tier. Давайте рейндж труперу. Дуже нас довго його ще бити, але вже як є. Цьому візьмемо, сніговичку і цьому. Тобто, де можемо, беремо tier, бо це нам насипає дуже непогано протекшена, а всім цим треба трошки підняти виживаємість. Угу. Давайте все-таки основну пачку піднімемо. Все, що може. Так, ага. Ну, давайте. Бо хочеться качати Іден, але ні. В першу чергу основну команду, потім вже другу команду. Угу. Ну і бачите, що їх, в принципі, можна ще доодягати. Давайте почнемо з танка. Йому треба виживати. Далі. Угу.
Давайте подивимось, може можемо прикупити. Так, нам треба його багато, але не хочу витрачати стільки. Докупимо. Клан валюта дуже класна штука, бо вона нас дуже швидко допомагає нам прокачатися. Так, тут нема. Тут ой, складно довго думати. Цього нам треба 50. Можемо прикупити за це. Цього немає. Іден. Іден теж треба ці штучки, і плюс Кіротека, але вона вся буде уходити на Рекса. Тому Іден поки зависає в 8-му тірі. Давайте її підкачаємо. І я думаю, ми взагалі зараз всіх підкачаємо по рівням. Угу. Грошей у нас багато. Основній пачці гроші вже не потрібні. 75-й, ти теж 85-й, і в принципі наші гроші на цьому майже закінчились. Що в нас залишається? Залишається два персонажі 75-го рівня, троє вже 85-го. Тобто скоро зможемо качати третю пачку. І це буде саме мисливці за винагородою. Дивіться, як виглядають мої персонажі на 260 тисяч мощі. У мене дуже сильна основна пачка, вже подкачується друга пачка. Тут, в принципі, 6 героїв феніксів, тобто один на заміну. І це при такій маленькій мощі. Ми скоро будемо робити реліквії. Подивимось, як воно все вийде. Тепер давайте затестуємо нашу пачку Іден. Наша ціль дійти до 8-ї локації. Будемо підкупати енергію, думаю, справимось. Погнали!
Взагалі без проблем доходимо до восьмої локації, проходимо першу точку, і тепер ми зможемо фармити другу частинку Кіротека. Тому я роблю наступну річ, купляю енергію, да, далі не можу, і зливаємо. 6 штук. Непогано. І ще 6 штук. 12 штук за 100 кристалів, плюс-мінус. Давайте за 150 штук, 12, за 150 кристалів 12 штук. Тепер давайте глянемо в магазині, скільки вона коштує. Так, буде складно. Дивимось, одна штучка коштує 70. Тобто за 150 ми б купили б дві штучки, а ми отримали 12. Я буду бити руками, чого і вам варто. Раджу точніше. Тож, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми продовжуємо. Далі буде ще крутіше. Невеличка поправочка, стоїть одна штука не 70 кристалів, а 28, тобто десь 5 штук ми купили за 150 кристалів. Ну, все рівно вигідніше.